Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Сьома година тридцять одна хвилина у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. Масована атака безпілотниками на Одесу. Кількість постраждалих зросла до п'яти. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. У стані середньої тяжкості немовля та ще двоє дітей. Частина міста без світла і тепла, є влучання у багатоповерхівки. Були прильоти і в області, там загорілися склади логістичної компанії. Також унаслідок атаки дронів у Білій Церкві, це Київщина, пошкоджено багатоповерховий житловий будинок. У ньому вибиті вікна та пошкоджені балкони з першого по шостий поверх. У російському Туапсе внаслідок атаки Б П Л А було пошкоджено один із причалів у порту, а також обладнання на нафтопереробному заводі. На місці ударів спалахнули пожежі, вогонь нібито уже загасили. Понад півмільйона мешканців Підмосков'я залишилися без світла. Цієї ночі столиця Росії відбивалася від українських ударних безпілотників. На відео, яке опублікували очевидці, видно момент прильоту по підстанції. Міноборони Р Ф повідомило, що за чотири години П П О нібито збила сто дев'ять українських Б П Л А над Росією, включаючи Москву. Також біля Ровеньків на тимчасово окупованій Луганщині знищили нафтобазу окупантів. Чергову зустріч коаліції охочих анонсував Володимир Зеленський. третього січня в Україні відбудеться зустріч на рівні радників, а вже шостого січня у Франції мають зустрітися лідери країн. Український президент висловив вдячність команді президента Трампа за готовність брати участь в усіх дієвих форматах і розповів, що напередодні українська та американська сторони провели розмову. Україна обговорює із США присутність військ як гарантію безпеки. Про це повідомив Володимир Зеленський. Президент України прокоментував заяву прем'єра Польщі Дональда Туска про те, що США нібито можуть розмістити свої війська в Україні. Глава держави не став підтверджувати готовність США до такого кроку, наголосивши, що таку інформацію повинні озвучувати самі американці. Але наміри Вашингтона дають сподівання, що ці розмови приведуть до завершення російської війни в Україні. Водночас польський прем'єр зазначив, що від Києва це вимагатиме компромісного підходу у територіальних питаннях. Давайте послухаємо польського прем'єра.
Z punktu widzenia Ukrainy wymaga to oczywiście kompromisowego podejścia, jeśli chodzi o kwestie terytorialne.
Можлива згода на територіальні поступки має бути обумовлена справжніми, добре продуманими гарантіями безпеки для України після можливого досягнення миру.
Prezydent Zelenski wykazuje tutaj naprawdę bardzo dobrą wolę.
Це є значним викликом для усіх учасників процесу. Але, як я сказав, мир уперше з'явився на горизонті від початку повномасштабної війни.
Konieczne z jego punktu widzenia, co zrozumiałe, byłoby referendum. Naród ukraiński musiałby wyrazić.
Росія вигадала історію про нібито атаку на резиденцію російського диктатора Путіна на Валдаї, щоб зірвати мирні зусилля, які останнім часом так активізувалися за участі України і США. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий і зазначив, що подібні заяви Кремля є черговою спробою маніпуляції та інформаційного прикриття небажаного, небажання Москви рухатись шляхом дипломатії. Росія, нагадаю, звинуватила Україну у нібито атаці на резиденцію Путіна на Валдаї і пообіцяла удар у відповідь. Відтепер українців, які прибувають до Т Ц К та С П під час мобілізації, забезпечуватимуть харчуванням за рахунок держави. Їжу будуть готувати згідно з каталогом продуктів харчування, який використовується у Збройних силах. Зміни дозволять краще організувати забезпечення людей на етапі підготовки до відправлення у війська та до моменту зарахування до списків військових частин. Так поінформували в Міноборони. Це сніданок, останній ранок року, що минає. Руслан і люди далі.
Друзі, ну навіть в, як це, в переддень Нового року, правильно?
Так.
Так, то ми не залишимо вас, безперечно, без традиційної погоди. І зараз з нами буде черговий кореспондент, а точніше, наша п'ятірка.
Угу. О! Наша свята п'ятірка журналістська, кореспондентська. Всі ви їх любите. У кожного із них є свій фан-клуб, друзі. Це люди і журналісти, яких можна цитувати, іноді мемувати. І це їхня особливість, і це їхнє, і це їхнє обличчя. Андрій Люховець, Олена Квітка, Олександр Ковальов, Влада Грубич і Христя Биковець на снігу. Ну, прям новорічні прям. Колеги.
Доброго ранку, колеги. Сьогодні, знаєте, як з посівниками випала честь хлопцям зайти до оселі і розказати, якою ж сьогодні буде погода. Але все почергово і поетапно будемо сьогодні розповідати про погоду. Вперше за десять років українці зустрічають Новий рік зі снігом. І дійсно, сьогодні зранку я, стоячи, дивлячись в вікно, як замітає столицю, думав, коли ж востаннє на Новий рік ми бачили сніг. Сьогодні. І якщо ми за відчуттями, як ми традиційно розпочинаємо говорити про погоду, то сьогодні бажання а бути десь там, за екранами, сидіти, думати про салат і насолоджуватися цією погодою за вікном. Але, як то кажуть, мерзнути краще разом. І в такій компанії сьогодні навіть і не холодно. Мінус сім у Києві, замітає снігом, і от такій от п'ятірці сьогодні дуже добре навіть і померзнути е, з самого ранку. Е, так само, як і ми всіх з різних куточків України, сьогодні ось ця от п'ятірка почергово розкаже, яка погода в різних куточках України.
І традиційно розпочинаємо зі сходу нашої країни. Там сьогодні сніжитиме упродовж всього дня. А вночі та зранку стовпчики термометрів опустяться максимум до мінус восьми градусів. По обіді, звісно, буде трошки тепліше, але все одно з мінусом в середньому від мінус п'яти до мінус семи градусів. На півдні країни також сьогодні не обійдеться без снігу. Його там синоптики також прогнозують протягом всього дня, хоча температури будуть трошки вищими, а вночі зберігатиметься також мінус, в середньому від мінус чотирьох до мінус шести градусів. А от по обіді можемо навіть, може навіть точніше мінус змінитися на плюс до максимум плюс одного градусу.
Друзі, ну і на заході країни сьогодні день буде також похмурим. Сніг розпочався ще вночі. До речі, на Львівщині зараз вже очевидці попереджають про сильний снігопад. Хто зараз виходить з дому, майте це на увазі. Ну і сьогодні, власне, сніг триватиме до обіду, і вдень він має трошки вщухнути у західних областях. Вночі та зранку буде приблизно мінус шість, мінус п'ять градусів морозу. Ну і вдень денний максимум, якщо можна так сказати, мінус три морозу. Ну і північ країни, там також сьогодні сніжитиме протягом всього дня. Зранку та з ночі фактично та зранку буде мінус дев'ять та мінус сім, ну а вдень стане трошечки тепліше, на півночі буде мінус шість.
Ну і переходимо до центру України. Зараз там хмарно, сніжить, але вдень буде ще більш сніжно, напевне, як зараз у нас у Києві. Температура зараз там мінус сім, вдень потеплішає до максимум мінус трьох градусів. Але загалом така сніжна погода, тому вона має, напевне, що зігрівати як мінімум своїм цим зимовим вайбом. І у Києві зараз, як уже сказали, також мінус сім. Сніжить, дрібний сніг, і ближче до вечора він має стати таким от лопатим, от справді як у казці. Тому така от атмосфера сьогодні, і з такою компанією дійсно що гріє.
Ну і традиційно будемо завершувати температурними рекордами. Куди без них, е, згадаємо про найтепліші е, рекорди, найбільш теплі дні Києва. Ну і, приміром, от дві тисячі двадцятого року у Києві зафіксували температурний рекорд плюс дев'ять градусів. Ну, градусів, ну, а от найпрохолодніше було у столиці тридцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Ну, от тоді зафіксували температурний рекорд мінус тридцять градусів. Ну і наостанок теж, певно, при, вже е, традиція характерна для нас усіх, прикмети, так, ми от час від часу згадуємо про них. Хтось вірить у них, хто, хтось ні. Працюють вони чи не працюють, нам це невідомо, але перевірити наша справа, наше завдання. Ну і от, приміром, кажу, що е, якщо тридцять першого грудня мороз і ясне небо, то це нібито е, вказує на те, що і січень буде холодним і малосніжним. А якщо сьогодні йтиме е, сніг протягом усього дня, то це нібито вказує, що наступний рік буде врожайним. Ну, власне, така ситуація і з погодою, і з прикметами, друзі. Ми з вами не прощаємось сьогодні. Усіх нас побачите протягом усього ефіру. Ми сьогодні будемо розповідати дуже класні і важливі історії. Тож до зустрічі.
Спасибі, колеги.
Дякуємо вам, зорієнтували нас в погодньому просторі. Ну і ще побачимось впродовж ефіра з кожним з кореспондентів наших. Дякуємо вам, друзі.
тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій.
З наступаючим Новим роком, Україно!
Гумор, з яким ти будеш на коні.
Нащо ти мене під час процесу гатила кулаком по спині?
У вашій базі даних вказано, що ви вболівальник за збірну України та київське «Динамо», з чого я зробила висновки, що ви полюбляєте біль та приниження.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.